Протитанкового гранатомета в будинок у Тернівському районі. Пригода, яка шокувала криворіжців, сталася наприкінці січня цього року. Чоловік, який на той час був військовослужбовцем, самовільно залишив військову частину, придбав зброю та, перебуваючи у стані наркотичного сп'яніння, вистрелив по багатоповерхівці. Снаряд вибухнув, побивши вікна і пошкодивши
Військовослужбовець грубо порушив громадський порядок з мотив явної неповаги до суспільства та здійснив постріл з цієї протитанкової гранати в бік фасаду житлового будинку, що призвело як до вибуху, так і до того, що створило реальну загрозу життю та здоров'ю цивільного населення та пошкодило майно громадян, таке як там балкони та транспортні засоби. В судовому засіданні військовослужбовець визнав себе винуватим, підтвердив обставини вчинення ним злочинів, тому з урахуванням особи обвинуваченого та обставин справи, які були встановлені судом під час судового засідання, обвинуваченому було призначено покарання в межах ближче до мінімального розміру покарання. Це саме 5 років позбавлення волі із застосуванням сукупності злочинів.